Приїхали сьогодні на територію, і в нас якби на порядку денному зв'язування шпагатом. Шпагатом. <laughs> Це ж теж мені. Спеціально не буду переснімувати, хай там буде таке, от іменно. Минутка позитива, коротше, секундочка. Будемо зв'язати шпагатом туї і можжевельники. Зараз я вам таке коротеньке якби відео покажу, пробіжусь, покажу, які вони у нас туї і можжевельнички. Отакі у нас туї. Ну, це вже якби туї закінчилися, просто <laughs> так, щоб територія була теж в кадрі. Ось такі ми ще будемо туї обв'язувати. Ось такі воно дві будемо зв'язувати. Травичку ми виріжемо. Пенісетум цей. По поводу неї окремо буде відео. То, що там думка різниця, різати її, не різати, що робити. Ну, ми, коротше, ріжемо. І такі ось у нас можжевельники скелясті. От, теж ми їх зв'язуємо, щоб їх снігом не поламало.